двадцяте грудня, середа. Сьогодні ангел зустрів свого друга, архангела Гавриїла. Це була радісна зустріч, і їм було що розповісти один одному. Гавриїл розповів про зустріч з Марією, про її рішення, розповів також про те, що періодично приходить у сни Йосипа, щоби підтримати його. Наш ангел розповів про всіх, кого зустрів, і про сову, і про їжачка, і про царів. Розповів про різні способи, якими допомагав їм усім захотіти шукати істину і вирушити у дорогу. Друзі домовилися про наступний час і місце зустрічі. Вони знали, що це буде особлива мить. Тож ангели задоволено посміхнулися і полетіли кожен у своїх справах.